Кирило, відкривай. Що це?
Кирюша.
Кирил. Ні. Кирюша, думаємо, зараз ми іншому дамо те саме. Ану.
Артем, ротик відкрий.
Воно вже з ротом відкрилося, да?
Кушай, кушай, Артем. Їж.
Не бійся. Що це ти?
Жуй.
Це все з'їсне.
Ти. Огірок, молодець.
Огірок, все, відкривай.
Так. Ану, ану, ну подожди.
Хто відгадав, відкривай очі.
Відкривай ротика.
Маша, відкривай рот.
Жуй, Маша.
Кушай, Машенька, що то, Маша? Огірок?
Голосно.
Апельсин.
Правильно.
Вгадала, Маша, молодець.
Вгадала. Тихо.
Тихо, не підказуйте.
Ні. Не пісь.
Ану, подумай.
А що ще схоже на апельсин?
Ану, смак схожий.
Ні.
О, лимон кислий.
Мандарин.
А ще що схоже?
Ану, ми допоможемо. Ану, ми допоможемо. Відкривай ротика. Де там ротик? Що то?
Мандарин.
Мандарин.
Мандаринчик, дітки, так?
Не чую. Що це було?
Але мандарина.
Розпробував.
Не розпробуй.
Мандарин.
Мандар.
Ану, закрили всі очі.
Закрили, закрили ще, закрили.
Відкривай ротик. Не кажи поки нічого. Відкривай ротика. Не кажи нічого, тільки їж. Відкривай ротика. Не кажи нічого. Ой, ой, ой.
Все їсти не надо.
Відкривай ротика. Не кажи тільки нічого ще. Їж, їж. Відкривай.
Пробуйте. Хто жує, пробує.
Не кажи нічого.
А тепер з'їли. А тепер хором скажіть, що це було?
Помідор.
Хто отримав тільки що? Хто що це було?
Що це було?
Хором.
Помідор.
Правильно, знають вони такі овочі.
Помідор.
Ще закрили очі, ще.
Ще є чим частувати.
Не бійтесь, бо вони не...
Очі ж чесно закриває.
Відкривай.
Аня, відкривай.
Алла Васильівна, ну дайте дівчинки і хлопчику.
Хай
Так.
Бо ми не достаємо.
відкриють рота теж, а то боїться.
А ну. Нікітка, відкривай.
Тільки нічого не кажіть ще.
Нікіта, відкривай рот.
Відкривай.
Ще. З руками забирай.
Їж, нічого тільки не кажи.
Даша, відкривай рот. Ручки прибери.
Ось, о, дивіться, гляньте.
Отак. Так, все.
Щас дам, Даня, зараз.
Сильно хоче їсти.
Таня, на.
Жуйте, жуйте, пережовуйте гарненько.
Не кажи тільки нічого.
Тільки поки що не кажіть.
Ще, ще один мене. Хто ще не пробував, підніміть ручку.
Ой, такі чуть.
Відкривай. З'їли?
Ну да.
Що це було?
Що це було тільки що?
Дуже екзотичний фрукт.
Ні.
Екзотичний такий, заграний, закордонний.
Дітки, ну що ж це було?
Ні-ні-ні.
Ківі, вгадала.
Ківі, правильно. Так, і ще. І ще.